Вітаємо вас на каналі Цікаві Речі. З вами Андрій з Дніпра. Сьогодні огляд порцелянових статуеток. Перед початком огляду хочу попросити підписатись на наш канал з Олександром, вподобаєчку, якщо подобається наше відео, коментарі, що бажаєте, і може якісь зауваження чи побажання нам. Ну і взагалі, перед наливайте чаюшку, каву і почнемо огляд. Так, перша ось така статуеточка, почнемо з неї. Це у нас лисеня таке. Ось така гарна, без колов, без тріщин, в гарному стані все. Це у нас полонне, ось клеймо полонне, перший сорт. Ціна його двісті гривень. Далі ще ось така лісна красуня. Ось таке от оленя. Маленьке, дуже рідкісна статуеточка. Це у нас вірбілки, Т Ф З вірбілки. В ідеальному стані, стан нової. Гляньте, вона така лягла, відпочиває десь. І ось така гарна, красива. Супер стан. Ось таке клеймо вірбілочки. Перший сорт. Ціна її тисяча вісімсот гривень. Потім ось такий хлопчик з м'ячем. Ось такий він гарненький, ціленький. Грає з кимсь м'яча. Капелюшок такий, лице. Гарна статуеточка також в ідеальному стані. Все добре. Це у нас З Х К Полонне. Ціна їй тисяча сімсот гривень. Потім ось така дівчинка корме голуба.
Там тарілочка, криля, все в гарному стані, ніде не бите, нічого, позолотка, все збережено в ідеальному стані. Гарна статуеточка. Зараз вона вже не попадається. Раніше було їх багато, а зараз оце одна в такому рожевому платі. Голуб. Це у нас також ось таке клеймо. З К Х Полонне. Ціна їй тисяча триста гривень. Потім ось така от дівчина-бандуристочка. Також суперстан. Бандура така ось. Там струни, позолота. Добре. Видає теж гарний стан. Без колов, без тріщин. Це у нас ось така баранівка. Старе клеймо баранівське. Ціна їй дві тисячі сімсот гривень. Потім отакий ось у нас саночник. Тяне саночки вгору. З'їхав з горки, тепер треба вверх. Хочеш на саночках кататися, люби їх і возити, як казали наші батьки. Гарний стан також. Е, таке зелене розкрас. Це у нас також ось клеймо З К Х Полонне. Ціна їй тисяча сімсот гривень. Потім ось така статуеточка, називається «Перші кроки». Дуже класна статуеточка, також мати, дитина до неї, перші кроки йде, як ми колись до своїх матерів також. Вони за нас переживають, щоб ми не впали. Вона така сидить. Дуже гарна статуетка, красива, позитивна така, добра. Також все в ідеальному стані, позолотка. Це у нас вже завод Полонне. Другий сорт. Ціна їй тисяча сімсот гривень. Так, потім ось така моя сама найулюбленіша статуеточка. Вона мені мою донечку напоминає. Ось така дівчинка. У мішки болять зубки. Гарний стан. Також ідеальне. Все добре. Позолотка понизу. Все дуже гарно збережено. Ця статуеточка п'ятдесятих років. Старенька вже випуск такий. Це у нас ось така, бачите, глобус, Старий Київ.
Перший сорт. Ціна їй три тисячі гривень. Потім ось така вишивальниця, дівчина українка вишиває. Також класна статуеточка. Також уже на даний момент рідко зустрічається, не часто. Сидить, он рушничка вишиває, там квіти. Гарне таке все. В доброму стані, пальчики, все на, на ножках так, все пальчики добрі. Ось клеймо Київ, синя. Ціна їй дві тисячі сімсот гривень. Потім ось такий для хто полюбляє рибалку, ось, може жінка своєму чоловіку купе, який рибак, ось таке. Дід Щукарь, він спіймав рибу в тулупі такому, холодно на зимній рибалці. Також позолоточка, все добре. Стан також супер. Ціна йому тисяча триста гривень. Тут клеймо затерте, ну це полонне. Так що далі. Давайте ще ось така дівчинка вишиває, зашиває якесь чи плаття, чи щось порвала, мабуть. І щоб мати не наругала, ось вона так і її вишиває. Гарна статуеточка. Також це у нас е, артель керамік. Дуже рідкісна вона. І взагалі ціна на неї дуже дорога, але от є у неї отут, от бачите, такі пічні тріщинки. Ну, ззаді ось тріщини такі. Ну, вони ззаді, їх так не видно. Вони далі не йдуть. То за цього ціна цієї статуеточки буде тисяча триста гривень. А так взагалі вона вже за три тисячі там перевалює. Так, далі ось така ще дівчинка. Це серія немовлята, городниця. Їх там три. Хлопчик з пірамідкою, дівчинка з книжкою і сама з них рідкісна це дівчинка з кубиками. Ось ця з книжкою посередині. Вона також не часто зустрічається. Ось така вона там книжка, там малюнки. Це у нас ось городниця.
Тут сорт не бачу. Ну, ось така вона. Ціна їй дві з половиною тисячі гривень. Потім ось також з цієї серії дівчинка з кубиками. Також супер стан, ідеальний. Все добре, гарне. Ось така дівчинка грається кубиками. Це у нас також ось городниця. Клеймо. Ціна їй три тисячі гривень. Потім ще ось такий хлопчик на санчатах. Це дуже-дуже рідкісна статуетка в наших краях. Вона мені взагалі за все моє, як кажуть, заняття цим порцеляновим статуетками перший раз попалася. Стан ідеальніший, гарний, ось така вона позитивна, в такому, як кажуть, в динаміці. Хлопчик мчиться на санчатах. Ось така супер статуеточка. Це у нас клеймо Рига. Так що ціна йому буде чотири з половиною тисячі гривень. І ось така у нас ще фігуристочка на катку стоїть. Ручки такі розправила, варіжки, коньки, все в ідеальному стані, позолота ніде не затерта. Стан супер, як новий. Ідеальний стан цієї статуеточки, все добре. Дуже красиво, вона така височенька, сантиметрів двадцять п'ять двадцять сім, така заввишки. В інтер'єрі дуже цікаво виглядає, красиво. Ось така вона. Ціна їй тисяча сімсот гривень. Це у нас ось полонне клеймо, таке перший сорт. Потім давайте ось таку ось хазяйку мідної, господарку Мідної гори. Трошки щас так, щоб показати вам. О. Також супер стан, позолотка, все, ящерка. І все, цей скринька ця вся також зелена, все в позолоті. Гарно, це її кокошник, чи як він там. Все в ідеальному стані. Статуетка супер стан. Також рідкісна. Це у нас, зараз вам покажу клеймо. Ось таке клеймо. Дульова. Там шістдесят восьмий чи шістдесят п'ятий, потім роздивитесь рік її. Ціна їй шість з половиною тисяч гривень. І наостанок ось така статуеточка Олександра, вона ось недавно була в огляді, але ця ось в такому яркому розкрасі, дуже красивому, цікавий такий яркий розкрас. Називається намисто. Ось тут позолотка, такі намисто воно помаранчеве він їй подарував. І такий у нього ззаді якийсь сума, сума, де що він там в неї носить свої. Прийшов десь з дальньої дороги і подарив своїй коханій ось таке намисто. Десь він там на нього заробляв тяжким трудом, працею. Клеймо це у нас ось Київ, експортне клеймо, Суперстан. Взагалі дуже класна статуеточка, красива. Ціна їй буде п'ять тисяч сімсот гривень. Ну і наостанок хочу вам побажати всього гарного, ще поздоровити вас з Новим роком, побажати вам гарного здоров'я, мирного скоріш неба, своїм близьким, вашим близьким всім, щоб було щастя, здоров'я. І побачимось в наступному огляді. До побачення.
Ти заходь, коли що.